Друзі, всім привіт! У нас сьогодні ранок і ми зустрічаємо авто із США. Приїхало 4 автомобіля і зараз ми з вами швиденько подивимося на них. Так, ну, Маздочка CX-5. Цей автомобіль у нас один із найпопулярніших в замовленнях. Ці автомобілі люди постійно люблять, хочуть, тому що вони класні, комфортні і сучасні. До речі, нагадаю, одна із Mazda CX-5 21 року у нас є в наявності в продажу в дорозі. Ціна на неї 15 700, 21 тисяча пробіг, класна, крута комплектація, бронюйте, поки автомобіль є. І ще у нас є Jeep Cherokee, який, до речі, вже в Клайпеді вигружається, ви його можете забронювати, поки він ще є. А далі, значить, у нас Jeep Cherokee 2.4, комплектація Limited. Цей автомобіль у нас в класній крутій комплектації з великим екраном, панорамою. Тут у нас повністю шкіряний салон, електроприводи сидінь, CarPlay, Android Auto, все повністю є. Значить, такі джипи можна привозити приблизно зараз біля 12-13 тисяч, ремонтувати, далі робити їх всі під ключ. Маздочка 19 року Турінг можна привозити десь біля 13-14 тисяч і робити під ключ. Тесли. Тесли S є досить таки різні. Ці автомобілі можуть бути. Це у нас рестайл, ми бачимо після 2018 року, а взагалі Тесли зараз дуже сильно подешевшили. І їх можна брати на аукціонах дешевше. В принципі, одне із останніх відео, яке я випускав на каналі, ви можете подивитися, там я розповідаю про Tesla Model Y, Tesla Model 3. Наприклад, 22-23 рік, трієчку можна на сьогоднішній день взяти близько там 12 тисяч доларів, 17 привезти сюди плюс ремонт. Y можна взяти 14, десь 19-20 привезти сюди плюс ремонт. Ось такого подобного роду ески, дивлячись якого року, да, там 12-13 початкові роки випуску, можна брати на аукціоні і по 5, і по 6 тисяч доларів, там 10-11 сюди привозити. Можна там рестайли брати 16-17 вже і по 12 і 13, тобто також там 13 привозити сюди. Можна рестайли після 18-го року привозити, брати і по 20-21, привозити сюди там 25 і так далі. Ікси є, ну ікси не такі популярні. Так, і це у нас зараз Volkswagen Tiguan, пошкодження у нас в правому передньому колесі. Цей автомобіль 2022 року, комплектація SE, до речі, у них вже в 2022 році дуже класні комплектації пішли. В усіх йдуть уже кокпіт приборки, ЖК-панелі і бідних комплектацій майже немає. Є все-таки, але їх не так багато і легше взяти все-таки хорошу SE-шку, чим пусту S-ку.
Значить, цей автомобіль у нас має пошкодження в правому передньому колесі, тому ми його знімаємо маніпулятором, тому що він, бачите, сам поїхати, звичайно, не зможе. Створили невелику чергу, хлопці зараз трошки зачекають, все, розвантажились, поставили сюди. Цей маніпулятор уїжджає розвантажуватись автомобіль, а ми працюємо далі по розвантаженню безпосередньо цих автомобілів. Ну що ж, друзі, не будемо заважати хлопцям працювати. Я вас далі запрошую до нас в бокси. Я хочу показати, як ми працюємо, що у нас, які є стенди, які є обладнання, запросити до нас в малярку. Та якщо ви вирішили замовити і для себе авто із США, ви знаєте, що з нами можна зробити це виключно якісно. Тобто ви 100% отримаєте гарантію на геометрію кузова, геометрію ходової, а також на покрасочні роботи, які ми фарбували. Тобто ви розумієте, що у вас буде абсолютно безпроблемне авто для вашої експлуатації. Ну а як ми працюємо з вашими автомобілями, давайте я вам покажу. Почнемо з першого боксу, де у нас працюють хлопці. І у нас зараз в роботі є Jeep Renegade, а також Jeep Compass. По суті, це одні з найдоступніших і найпопулярніших автомобілів із США. Наприклад, Jeep Renegade зараз можна придбати там біля 3000 доларів 18-20 року і привезти його в Україну 10-11. Jeep Compass комплектації Latitude 3,5-3800 можна придбати і приблизно біля 11 можна привезти. Автомобілі всі мають пошкодження там в передній, задній, бічній частині і так далі. Наприклад, коли ми говоримо про якісь преміальні автомобілі, там BMW, Mercedes, Audi, я б їх краще брав би удареними по задній частині, боковій частині, щоб працювати більше з кузовом там. Якщо ми говоримо все-таки про Renegade, про Compass, то у них значно дешевші передні комплектуючі запчастини, ніж то в преміум автомобіля. Тому що, наприклад, в преміум автомобіля може там фара коштувати 2000 доларів, 3000 доларів. Да, там на Renegade вони можуть коштувати там по 100-150 доларів. Тобто, звичайно, є різниця, коли ти на автомобіль купуєш тільки комплект фар за 6 тисяч доларів або за там 200 доларів. Отут і потрібно вибирати. Що виходить? Тут потрібно пошкоджені запчастини зняти. Майстер, звичайно, все перевіряє по геометрії. Зараз покажу, як це працює. І дивиться, ось, наприклад, у нас п'яточка лонжерона. Бачите? Тут вона більш рівніша, але все-таки є пару загинів. І тут у нас вона більш явно видно, як вона вигнута. Тобто сказати, що тут сильно якась величезна просто проблема, там поламаний лонжерон чи щось таке, ні, не можна. Але трішечки він там іде в сторону, бачите, отак от він трошечки пішов і оцю п'яточку завалило. Треба це все поправити і виставити, і тоді можна безпроблемно експлуатувати автомобіль.
Ось, наприклад, от такі розміри у нас є в майстрів. Наприклад, це на Mazda CX-5. Всі майстри працюють з розмірами ось по таким діагоналям. Тут у нас їх дуже багато, тут і на Mazda різного року, і на Edge, і на Компаси, і на Renegade, і на Cherokee. Тобто папка досить таки велика і серйозна. І завдяки оцій всій документації і інформації, яка міститься в цих документах, майстер може перевірити геометрію кузова. Якщо десь щось пішло не так, виставити її, поправити на місце, і людина потім отримує автомобіль в геометрії кузова. До речі, ми даємо гарантію на те, що люди отримують автомобілі в геометрії кузова, і вона в них не буде їхати криво, боко, косо чи ще якось. Чому ви думаєте, на авторіа є дуже багато дешевих автомобілів в продажу? Все дуже просто. Хтось її просто не відновлював геометрію кузова, тому що це дорожче, ніж її відновлювати. Можна просто-напросто, ми бачимо ці вигини, молотком пару раз стукнув, воно все буде не в розмірах, але більш-менш нормально. Сюди підсилювач якось там, дай закрутиться, десь, якщо не буде закручуватися, розсверлить трошки більше дирочку, щоб його пошатати вліво-вправо, погратися капотом і типу плюс-мінус виставити зазори. Якщо ви не професіонал, якщо ви не спеціаліст, ви просто-напросто цього не побачите при купівлі цього автомобіля. А от при експлуатації якраз це вилізе досить таки серйозною проблемою. І ви побачите, і у вас буде перший варіант: або дзвонити до нас, або подібне СТО, щоб переробити, а це буде в 2-3 рази дорожче, ніж зробити відразу нормально, або у вас викотити її на авторіа і продати понизу, щоб здихатися, щоб швидше хтось забрав і забудь за ту машину. Ось так вони появляються дешевими. Тому, знаєте, як кажуть, дешева рибка, солона юшка. От щоб цього не було. Ось, наприклад, компас. У нас в роботі майстер працює з ним, і ми маємо ту ж саму проєктну документацію, він усе перевіряє, контролює і має ось такий пристрій, який називається нівелір. Так, він задає горизонтальну, а також вертикальну лінію, завдяки якій він може відцентрувати повністю автомобіль на цьому обладнанні, на стенді, тобто стапелі, і він може відповідно працювати з цим автомобілем. Тобто ми бачимо ось внизу у нас встановлена, бачите, лінієчка з цієї сторони, під там. Зараз я підійду, покажу. Ось вона у нас встановлена з цієї сторони, і он з цієї, там і там у нас по лінієчки. І на пол ще вона кладеться. І завдяки ось таким розмірам такі лінієчки і безпосередньо розміром майстер перевіряє геометрію кузова автомобіля. Ось чому ми впевнені в роботі своїх майстрів, майстри впевнені в своїй роботі, тому що вони себе постійно перевіряють і знають, що вони працюють на якість. І це дуже важливо, те, до чого ми йдемо.
Тому, хлопці, якщо ви хочете гарний, класний автомобіль із США, ви можете привезти його з нами, ми можемо вам його привезти і зробити повністю під ключ з гарантією геометрії, що у вас буде класна автівка, безпроблемно. Що, давайте поїдемо подивимося, як ми фарбуємо автомобіль. Як у нас получаються рівненькі зазорчики після малярки? Все дуже просто. Справа в тому, що коли майстер з рихтовки здає автомобіль, він здає його повністю зібраним і в зазорах. А майстер на малярки приймає уже цей автомобіль, повністю зібраний в зазорах, і так його і фарбує, працює з ним. Тобто все фарбується, навішується і так далі. Цей автомобіль у нас тільки приїхав, приймається, як бачите, в роботу, приїхав з рихтовки, і зараз хлопці його тут вже почали розбирати. Далі це все фарбується і автомобіль далі збирається. І от в яких зазорах він прийшов з рихтовки, от в таких самих зазорах він має уїхати з малярки. Це дуже важливо. І саме так ми дотримуємося наших стандартів якості для того, щоб люди отримували класно відремонтовані автомобілі без будь-яких проблем. Джипи – це у нас одні із найпопулярніших автомобілів, тому що можна брати їх там в класних комплектаціях, як бачите, Limited, там електроприводи сидінь, CarPlay, Android Auto, великі екрани, клімати, повні приводи. І саме головне – це маленькі пробіги, да, то 36 тисяч миль. Ну це можна сказати, там нова машина. Зараз тут запчастини лежать в автомобілі, майстер з ними працює, і зараз після фарбування автомобіль буде також збиратися і вже будемо тоді віддавати його на хімчистку, мийку, поліровку, заміна гуми, заміна обов'язково акумулятора. Знаєте, акумулятор коштує там, ну, в районі $200, ну, дивлячись, яка машина. До речі, у Компаса два акумулятора, один маленький, другий великий, там на старт-стоп і так. От, а на Cherokee там і так далі, як правило, йдуть джемовські великі акумулятори, вони дорогі. Але то не важливо, знаєте, можна зарядити цей акумулятор, що приїхав з Америки. І це знову свідчить про те, що ти можеш йти в бюджет, а можеш йти так, щоб робити хорошо автомобіль. От ти його зарядив. В принципі, машина заводиться, їздить досить непогано. А потім ти машину залишив на якісь 2-3 дня там на стоянки чи вдома, поїхав в командировку чи ще щось, приходиш, а в тебе машина не заводиться. І почалися танці з бубнами. Шукаємо провода, підключаємо, щось прикурюємо, знімаємо акумулятор, як в «Жигулях», несемо його додому, заряджаємо і так далі. Хлопці, ціна питання $200. Звісно, коли ти робиш на продаж, того акумулятора $200 викидати сенсу нема, вони тобі не повернуться. А якщо ти робиш для себе, от і весь автомобіль отак от складається до таких маленьких нюансів. Там нюансик акумулятор, там нюансик вчасна заміна мастила там в двигуні, коробці, роздатці, там нюансик в Каталізатор, наприклад, трошки щось в'їхало, ми на СТО це побачили і сразу клієнту пропонуємо замінити каталізатор. Так, той може він забирати, продавати, що хоче з ним робити, але в нього на машині буде стояти новий каталізатор. Той, хто на продаж, він того робити не буде, тому що він буде коштувати 600, 700, 800 доларів. Що далі? Далі він трошечки посипався, посипався в циліндри, пішли задіри. Все. Хана мотору. От із таких маленьких нюансиків при ремонті в результаті складається експлуатація вашого автомобіля в майбутньому. Тому там є один хлопець, коментатор на Ютубі, любить нам періодично під відео писати: ви самі дорогі на Ютубі. Я абсолютно категорично проти цього твердження. Ми не самі дорогі. Те, що самі якісні, може бути, так, а от самі дорогі точно ні. Тому що ми робимо постійно зріз цін по Києву, безпосередньо по СТО. Ну, раз на 3-4 місяці точно це є. І ми знаходимося в категорії середні ціни, може трішечки нижче. Але за того, що ми робимо автомобілі якісно, ми перебираємо ручками, ось так, як бачите, кожну запчастинку хлопці проходять, перебирають уже тут і на малярки, і безпосередньо на самій рихтовки. Кожна запчастинка, кожний болтик хлопцями отак от береться в руки, передивляється. Є пошкодження, нема. Пошкодження можуть бути критичні. Да? Там тріщина розірвана, і якщо ти його не заміниш на нове, цей автомобіль буде приносити проблеми. А може бути не критичною, там його можна трішечки підпаяти і хорошо буде служити. Це все майстри передивляються, отак в руках перебирають кожну таку фішечку, кожний проводок, кожен вход, роз'єм, болтик, дзеркало, повністю все. Отак от все проходиться ручками, перемацується, і тоді ці всі пошкоджені запчастини замінюються. В цьому і є, по суті, суть якості. Тобто, звісно, коли ти зробиш, побачиш, знайдеш всі пошкоджені автомобіля запчастини, заміниш їх на нові, то, звичайно, такий ремонт буде коштувати дорожче, ніж зробити там машину з гімна і палок, скажімо тако. Але при цьому одна машина буде їхати і постійно ламатися, вам постійно потрібно буде їздити на СТО, а інша машина, ви в неї отак от просто сядете, будете в неї кататися, і коли ви будете її через якісь роки продавати, до вас прийде людина, подивиться, скаже: ніфіга собі, оце класно зробили, я її забираю, поїхали на МРЕО. От в цьому, по суті, і є різниця. Тому як робити вам, вибирати вам. Але я хочу сказати, що в вартість ремонту на сьогоднішній день левову частку з'їдають 60, 70, 80 буває в деяких випадках відсотків запчастини. Роботи набагато дешевші, ніж коштують запчастини. Тому, якщо ми купуємо Ось такий список запчастин, там, коли на 4, на 5, на 6 тисяч доларів, вартість автомобіля не може виходити дешевше, але не треба рівняти з тарантачками нормально зроблені машини. Так, ну що, хлопці, тут у нас є невеличка черга в малярку, хлопці працюють, хлопці у нас тут автомобілі деякі фарба підбирається, деякі в очікуванні, деякі вже заїхали, деякі заїжджають. І я вам хочу сказати, що ми будемо розширятися, хлопці. Так, потужностей малярки не вистачає. До нас багато звертається людей, підписників, багато телефонують, багато хто замовляли автомобілі не в нас, знайшли нас після того, як замовили, і хочуть робити автомобілі в нас. Люди є, стоять дуже довго в черзі, привезли авто із США і готові, знають, що ми даємо високу якість і готові робити, чекати і робити у нас, тому прийнято було рішення ще розширятися. Взяли сусідній бокс, тут зараз буде, пам'ятаєте, як цей був колись такий не дуже, так і зараз і цей не дуже, але трішечки нам потрібно попрацювати. І зараз ось це все превратиться в дуже красиву покрасочну малярку, в тому числі. Ну, тобто, верніше, камера у нас залишиться одна, а от приміщення по виготовленні запчастин буде додано ще одне додатково. Ми зможемо переварювати більший об'єм робіт, тому що постійно люди дзвонять, знаходять на Google картах, знаходять просто в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, всюди дзвонять. Ми хочемо, щоб ви нам зробили машину. Ну, якщо хочете, то прийдеться нам розширятися. Що робити? Так, друзі, значить, ми зайшли безпосередньо в нашу малярочку. Що у нас тут? У нас тут зараз для нашого клієнта з Харкова Nissan Rogue. Цей автомобіль у нас була робота в лівій задній частині. Зараз майстри працюють по підготовці і виготовці цього автомобіля. У нас, як бачите, була заміна ось цієї, з цього крила. Також у нас проводилися роботи в середині. Майстри проходять, ось тут у нас були сварні шви. Майстри повністю проходять і все прогрунтовують, все прошпакльовують, абсолютно всі сварні місця, де працював майстер на стапелі. Тепер ми маємо ось такого формату вигляд автомобіля. Давайте я вам ще з цієї сторони покажу. Бачите, тут у нас заводський герметик. Тут, де герметик у нас ось пошкоджений, тут він у нас буде прокладатися, цей герметик. Що це дає? Що це взагалі дає за якість? Значить, дивіться, якщо робити автомобіль на продаж, ото все робити не треба. Може і міняти не треба було б її. Просто так потягнув, якось там залишилося б і все. Якщо поміняв, ніхто то все прошпакльовувати, прогрунтовувати, профарбовувати не буде, тому що це буде дорожче. На продажу треба зробити дешевше. Але така робота буде слугувати безпроблемно роками, а робота тяп-ляп, ну ви максимум рік поїздите, а потім нічого доброго з цим не буде.
Запчастини так виготовлюються, підготавлюються. Майстер зараз, як бачите, працює у нас з крилом. Крило у нас має транспортировочний ґрунт. І, звичайно, набагато проще цей ґрунт не підготавлювати, не виготавлювати, а просто по ньому отак пофарбувати. Це буде дешевше. Але ж ні, наші майстри заморачуються, вони паряться. Як бачите, вони проходять і виготовлюють також цей транспортировочний ґрунт. Це робиться для того, щоб повністю заматувати деталь і ложити вже ґрунт свій на неї, для того, щоб цей автомобіль через час не пустив вам вздуті краски, пузирки краски, щоб не було просадки, усадки і так далі. Це дуже важливо. Звичайно, що це виконується набагато більше роботи, тому що кожну запчастину потрібно пропрацювати. Ось в цьому і різниця, як ми підходимо, наприклад, до своєї роботи і чому ми вам пропонуємо якісний пригон авто із США. Тобто ми його вам вибираємо на автомобілі, на copart, iaai, доставляємо, розмитнюємо, а потім ми вам його і ось таким форматом ремонтуємо, і це все якісно. Ще й даємо гарантію на кузов. Так, це у нас камера. Що у нас в камері? Знову джип Компас. Як бачите, джипи — це одні з найпопулярніших автомобілів. Так, тут у нас автомобіль уже на етапі зборочки. Я бачу, він у нас пофарбований. Він у нас уже досох. Тут у нас в камері спеціально встановлені фільтри, спеціально встановлені компресори. І завдяки спеціальному обладнанню під час фарбування, а потім і після фарбування витримується в камері спеціальний мікроклімат. Це дозволяє правильно сісти фарбі і ґрунтам безпосередньо на деталі, правильно просохнути і зацепитися, а потім після фарбування витримується необхідний мікроклімат і температура в камері для сушки. Так, це все на це йде дуже великі затрати. Особливо для того, щоб витримувати мікроклімат, самі великі витрати йдуть ось на цю фігню. Як бачите, тут просто каністри з солярою. Оця вся соляра залітає ось сюди в бак. Тут ось така горілка, вона постійно горить і там огонь здоровенний, для того, щоб підтримувати необхідну температуру в камері. І завдяки цьому при правильному нанесенні матеріалів, виготовці, фарбуванню і так далі, ми отримуємо цей високий результат фарбування. Ось що я вам, друзі, хочу сказати. Тому, замовляючи авто з mi2auto, ви точно отримаєте високу класну якість. Я вам сьогодні на відео показав, як ми працюємо, як ми вибираємо автомобілі, як ми їх привозимо, зустрічаємо, приймаємо в роботу, як ми з ними працюємо, на якому обладнанні ми їх ремонтуємо. Ну а якщо вам треба класний, гарний результат і класний автомобіль, телефонуйте в mi2auto, ви його отримаєте. До нових зустрічей, всім пока!